Так, всім привіт! Сьогодні у нас збірка двигуна Іж Планета два, якщо я не помиляюсь. Ну, це в загальному не важливо. Значить, все тут пофарбовано, полаковано, вичищено, вимито. Ці кришки тут встановлюватись не будуть, я їх просто помалював чисто того, що я їх попісочив. Бачите, які пошкодження, це вже згнило. Це вже зг... ну, згнив алюміній, коротше. Я знайшов такі дві других кришки, я їх вже пофарбував, тільки лишилось їх полакувати. Ну, ці будуть е, власнику на пам'ять. Далі, колінвал перепресований, відцентрований, зроблені тут кришки. Все на болтики, на герметик. І ще й закернено, бачите. Отак тут палець ходить, і потім все розходить. Шатун, бачите, Duels. Тайвансько-китайський. Значить, поршень Duels також. Ось така от коробка, всім вам знайома. Розточена поршнева. Це є сімдесят три сімдесят три нуль. Відфарбована, відчищена головка. Запалювання, ясно вже, що буде стояти якісне від V P A. Рекомендую. Ось інструкція. Кому цікаво. Десь тут була візитка. От, кому цікаво, то скріньте собі, дзвоніть, пишіть. Коротше, це є двісті ват. І отакий от моторчик буде збиратися. Тут я вже все зібрав, бачите, підшипник Жапан. Тут все загерметизовано, гарненько, класненько. Все перецинковано, пофарбовано. Диски нові, советское качество. Сейчас такого не делают качества. Підшипники всі японські, сальники. Коротше, всякі там штуки перецинковані. Не всі, звичайно, але тут будуть стояти отакі болти. Це рідні болти. Бачите, вони в класному стані. Було прийнято рішення їх лишити. От. Дуже класна штука під пробку. Ну і що тут ще вам розказати? Корзина втулочна. Ланцюг новий совєтський. Радянський, радянський С С С Р, С С С Р, новий <clears throat> вал кікстартера.
Новий храповик. Коротше, деяких деталів тут не вистачає, але ви не звертайте уваги, я ще їх не, не доложив. Дивіться, вилочки взагалі як нові. Це вам не вилочки з яви, з фольги. От, коробка тут сальничок. Коротше, отакі от штуки. Буде збиратися такий двигун. Все на якісний герметик, на локтайте. Далі буде. Далі вже побачите.